Друзі, поговоримо про ймовірність висадки десанта в місті Херсон. Україна продовжує бити по ворогу, начебто з'являється мирний план Трампа, а водночас Путін дає відповідь щодо зустрічі із Зеленським. Тож давайте далі розберемося всьому по порядку. Я вас вітаю, це топ-5 головних новин для вас. Ну і почнемо з такої гучної новини. За останній час в соцмережах з'являється така інформація, що є загроза висадки окупантів десанта в Херсоні. Ну інакше, а навіщо вони знищили міст, який з'єднує мікрорайон Острів з іншою частиною Херсона? Наші військові відповідають на таке питання. Відомо, що після знищення моста відбувається евакуація населення з мікрорайону Острів. Але найнебезпечніше говорять про те, що окупант може зробити висадку десанту на цей мікрорайон, адже він наразі повністю відрізаний від іншої частини міста, тобто Херсона. Але, за словами речника Сил оборони Півдня, російським військам бракує сил для висадки десанту в Херсоні. І ворог не має можливостей для штурму через те, що йому потрібно подолати чисельні водні перешкоди та острови, які постійно перебувають під контролем ЗСУ. Однак, друзі, це не означає, що загрози в Херсоні немає. Росіяни продовжують завдавати авіаударів і обстрілювати місто дронами. Але висновочок можна зробити наступний. Висадка десанту в місті Херсон мало, друзі, ймовірна, тому що треба подолати чисельні водні перешкоди, які розділяють окупантів від Збройних сил України. А по-друге, такі всі маленькі острови та й водна перешкода перебуває під постійним вогневим контролем з боку Збройних сил. Тому можна не хвилюватись, але загроза в місті Херсоні, вона залишається. Це обстріли, це FPV-дрони, це каби, ну і як всі інші прифронтові міста. Начебто з'являється мирний план Трампа, і за інформацією польського видання ОНЕТ, спецпредставник Трампа Стів Віткофф передає такий план Путіну. І як ви думаєте, що відповідає Росія? Вона погоджується, але це ще не точно. Отже, які пункти передбачає так званий мирний план? По-перше, Україна та Росія домовляються начебто лише про припинення вогню, а не про довготривалий мир.
Світ фактично визнає територіальні здобутки РФ і відкладає обговорення цього питання на 49 або, друзі, 99 років. З Росії знімають більше санкцій та з часом повертаються до імпорту їхньої нафти та газу. Ну а НАТО не гарантує Російській Федерації, що не буде розширюватись. Ну, напевно, тут такий натяк на те, що Україну можуть взяти НАТО, а і немає жодної обіцянки зупинити допомогу Україні. Чи реальний такий план? Ну, я думаю, що ні, достоменно невідомо. Але вчора представник Путіна Ушаков підтверджує, що тепер є про що поговорити, є що обговорювати, і начебто Росія отримала якусь прийнятну пропозицію від США. Чесно кажучи, ну якщо це дійсно правда, то такий мирний план більше схожий на заморожений конфлікт із втратою наших територій, тоді як агресор отримує здобуті території та ще й економічні бонуси у вигляді зняття санкцій. Але, можливо, ми щось не знаємо. Наприклад, президент Зеленський заявляє, що наразі настав час завершувати війну. Він провів розмови з лідерами Німеччини та Франції і наголосив, що Україна не боїться зустрічей. Зеленський готовий до зустрічі з Путіним. Його тут умови чіткі: це повне припинення вбивств та довготривалий мир, а не якісь там тимчасові паузи. Навіть сам Путін на запитання журналістів про ймовірність зустрічі із Зеленським відповів, що нічого загалом немає проти такої зустрічі, але для цього мають бути створені певні умови, до яких поки що ще далеко. Ну, типова риторика Путіна, така, знаєте, двозначна позиція, ми нібито готові, але потрібно ще довго-довго чекати. А щодо зустрічі Путіна, наприклад, з Трампом, вона, напевно, дійсно відбудеться. І однією з найімовірніших країн для зустрічі може бути Арабські Емірати. Сам Путін підтверджує таку інформацію, відповідаючи журналістам на запитання, де можлива зустріч Путіна з Трампом. Тож, друзі, поки що насправді все виглядає, ну так, знаєте, туманно. Мирний план більше схожий на якийсь заморожений конфлікт без гарантій. Зустріч Зеленського та Путіна поки що взагалі під великим питанням. Хоча, можливо, Трамп покаже нам майстер-клас переговорів, ну і після зустрічі з Путіним війна закінчиться. Пишіть, до речі, в коментарях, чи вірите ви в такий сценарій. Чи вірите ви в те, що Трамп дійсно зможе переконати Путіна завершити війну?
Ну а я продовжую. Головне управління розвідки України провело просто блискавичну операцію в тимчасово окупованому Криму, завдавши ударів по важливих об'єктах ворога. І що ж саме було знищено? Було знищено, друзі, три радіолокаційні станції, радіолокаційний купол на горі Айпетрі, де, до речі, розташована база ППО росіян, а також був знищений десантний катер БК-16. Я вам нагадаю, що знищення, наприклад, радіолокаційних станцій, по суті, осліплюють ворога, адже РЛС є критично важливі для виявлення наших дронів і ракет. Тож тепер росіянам буде набагато складніше захищати свої об'єкти в Криму. Але є і погані новини, які перетворилися на добрі. Росіянам вдалося серйозно пошкодити одну з радіолокаційних станцій ППО «Петріот» в Україні. Всі думали, що її неможливо буде відновити, але завдяки німецьким експертам, які працювали, до речі, по 16 годин на добу, ППО «Петріот» вдалося відремонтувати. Ну і вже її повернули в Україну, і вона вже успішно перехопила російську повітряну ціль. Друзі, а це підтверджує солідарність Німеччини з Україною і показує те, що навіть найскладнішу техніку, ну, все ж таки можна відновити. Я вам дякую за те, що подивилися до кінця. Натисни лайк, будь ласка, якщо не складно, і до зустрічі.